Вітаю вас в ефірі каналу СК1 «Післямова». Гість у студії – це Андрій Федірко, голова ГО «Народний контроль», а також ряду інших організацій. Андрій у нас активний діяч, житомирський діяч. Власне, Андрій, я знаю, ви прийшли, у вас був суд з автомайданівців Арушаняном. Власне, от всіх, от чесно, всіх в Житомирі цікавить це питання. Ну, та ваша така потасовка. Можливо, не треба було доводити до суду, а вирішити її по-чоловічому так от.
По-чоловічому це як? Я маю йому розбити голову?
Ну, не знаю. Поговорити, щоб він вибачився.
Ну, я вам скажу, мене від цього стримала дружина.
Угу.
Це було перше бажання. Перше, це була не потасовка, просто людина підскочила, вдарила кулаком в скроню і втекла. Ну, але я думаю, що на цьому треба акцентувати увагу, я б щось, ну, це така тема.
Угу.
Я думаю, вона не.
Ні, ну тема, да, але суд іде, і це...
Я от людина принципова настільки, от мене, знаєте, от є принцип.
Угу.
Зло має бути покаране. Якби це дійсно було те, що говориться людина, я би десь розібрався з ним по-тихому, по-іншому, вибачився, якби я був винуватий.
Угу.
Але якщо питання повертаєте саме так, а зараз людина активно пішли лжесвідки, і це буде... Приходьте на загальний суд, ви побачите, скільки лжесвідків, де люди навіть не знають, де було, коли було. Їм сказали прийти, сказати, а що казати, вони самі толком не знають, просто забріхуються.
Угу.
Це кіно. На суді суд перетворюється в шоу.
Угу.
Да.
Угу. Я зрозумів, власне, окей. Ну давайте ми сьогодні вирішили з вами говорити про діяльність, бездіяльність влади, саме таку тему. От ваша організація «Народний контроль» от за рік, на що наконтролювали, що бачите, як ситуація в місті, наскільки змінилась після Майдану?
Да.
От такий.
Після Майдану, я думаю, всі бачать, як ситуація змінилася тільки в гіршу сторону, як стало нам важко жити в країні. На жаль, всі наші сподівання після Майдану, навіть самі затяті песимісти, котрі не вірили, вони повірили тоді, що після Майдану будуть серйозні зміни. А в результаті, на жаль, пішло те саме, ті самі схеми постановки чиновників з Києва затвердження.
Угу.
Губернатор наш, на жаль, я не можу про нього сказати нічого поганого. Молода людина, енергійна, дуже енергійна людина.
Угу.
Але я бачу при спілкуванні з ним і по тим запитам, котрі мені багато давали запит, я давав по різним інстанціям їхнім, просто щоб відслідкувати діяльність влади, влада не працює.
Угу.
Я більш ніж впевнений, якби на сьогоднішній день отако, раз і не стало їх, нічого би не змінилося. Ну, максимум залишити розпорядників коштів бюджетних, котрі мають йти на виплати і так далі, а нічого не буде.
Угу.
Подивіться, за рік після Майдану та більше, Кількість нелегальних кар'єрів видобутку піску 25 штук стало. Незаконні будівництва по берегам річок. Це будівництво незрозуміле, в гідропарку повиростали гриби моментально. Це саме будівництво біля водоканалу. Я думаю, всім це неприємно ріже око. І, знаєте, неприємно те, що якщо це присікалося при тій так злочинній владі, то чому це при цій владі народній, справедливій, демократичній, воно почало процвітати? Це викликає подив і страх.
Ну чому? Угу. Ну чому? Ну, є певні зрушення, їх ловлять, комісії, там, не знаю, це дуже важко, складно.
Кого зловили?
Кого зловили?
Угу. Ні, результат ловлі.
Угу. Ну як, ловлять КАМАЗи, там, не знаю, припинили, наприклад, зараз вже ту вакханалію, лихоманку з бурштином.
Ну, да, Хто припинив?
М?
Хто припинив? Це пішло від самої верхушки, від президента, пряма вказівка припинити.
Угу.
До цих пір це було просто... І то як припинилося? Там припинили помпи, а копка по лісу йде далі. І це, на жаль, заборонити не можна. Нема закону такого, нема закону про скупку бурштину того самого. Тому що до недавнього часу бурштин це нікому не був потрібен.
Ну, зараз ж готують. Угу.
Я родом з Полісся, те, з Рівненської області, мене дід колись колов був такий кусок бурштина, той, що зараз коштує скажені гроші, сотні тисяч, він відколював кусочок, розпалював піч.
Угу. Угу.
Ну, це пам'ятають старші люди. А зараз на сьогоднішній день це лихоманка.
Угу. Ну, а вже її немає. Тобто ми говоримо про факти. От, що є, от діяльність і бездіяльність.
Указ президента на рівні...
Угу.
Президент завідує тим, що робиться в маленькому регіоні. Ну, не маленькому, а там 25-та частина України.
Угу.
Чому цим повинен займатися президент?
Угу. А хто цим має займатися, на вашу думку?
Місцева влада, губернатор.
Ну.
Але губернатор не має влади. Якщо Саакашвілі на той сьогоднішній день почав там активну діяльність, то він, напевно, має якусь спецпідтримку. Він має дозвіл ставити свого прокурора, начальника СБУ, міліції. Тобто він все правильно, це команда губернатора, котрий несе відповідальність перед президентом і так далі. А якщо їм цих людей ставлять, я не кажу, що зараз на сьогоднішній день погані керівники. Ну, той самий, наприклад, Валерій Степанович Рудик пройшов все-таки ті громадські слухання, хоч вже після призначення, але до нього претензій немає. Так там, наприклад, до Фокіна було. Ви пам'ятаєте, як Фокіна звідси виганяли копняками в одне місце.
Угу. Угу.
От, той самий керівник СБУ теж є робота. Але я думаю, що в них в певній мірі теж зв'язані руки, тому що та сама ситуація в Мукачево показала, що ну, президент сказав, що були поділ, так сказати, потоків контрабанди.
Угу.
Тобто він цим признав, що контрабанда була.
Ні, ну про це сказав і керівник Закарпатської ОДА.
Після чого?
М?
Після того повбивали людей, після того, коли чуть не почалася якась там в Донбас-2, це до чого довелося?
Угу. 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 Ну, у нас, слава Богу, цього не відбулося. Ну, на сході там, я кажу, на сході, боже мій, на півночі трошки пострілялися, але то. Але ми говоримо з вами про бездіяльність, ви кажете, що нічого зовсім не змінилося, а як би вам парую, що от є такі от факти, да?
Ну, це так, це...
Як би там не було, цей пісок, цей ліс, вирубки їх зупиняють, тому що зараз багато активістів, волонтерів туди.
Ну, чекайте.
От ви ще, крім цього, ще займаєтесь і антикорупційною діяльністю, та, в комітеті, розкажіть, да?
Так, комітет.
Ну і які факти, ви ж, чи це просто назва?
Ну, на сьогоднішній день, цей комітет, ця ж громадська рада тільки створилася.
Тільки так.
Туди війшло величезна кількість людей.
Угу.
І коли по факту починаєш з людьми спілкуватися, люди часто, знаєте, вони привикли після Майдану, прийшли кричати, брати на горло. Владу вже цим не налякаєш.
Угу.
Влада боїться тих, знаєте, тихарів, котрі дає запит.
Угу.
По закону повинні давати в 5-денний термін. І цей запит починаєш аналізувати. Потім на підставі цього запиту даєш другий запит. І починаєш та сама у нас екологічна служба, котра повинна це все контролювати, чому це робиться, штрафи, збитки.
Угу.
От був останній виїзд організований нашою комісією туди під Корчак. По приблизним даним, просто прикинув, є формула нарахування збитку, там орієнтовно $1 мільйон.
Угу.
$1 мільйон. Уявіть собі, на сьогоднішній день для бюджету це скажені гроші. При невиплатах вчителям і тій іншій соціальній сфері.
Угу.
А це, ну добре, якби вони пішли в бюджет хоч частково, це ж хтось собі поклав на кишеню.
Угу.
Банально. Якщо добре, якщо вони не вивезлися з країни, добре, якщо вони залишилися тут, вони десь підуть сюди. А знову ж таки проблема в тому, що чомусь Житомирщина стоїть на граніті і на піску, це основне багатство, напевно, на сьогоднішній день, хоча кажуть, що Житомирщина – це маленький Урал. І немає закону про легальний видобуток піску. У нас має один тільки піщаний кар'єр, де добувають на силікатний завод. І то без дозволу продавання людям.
Угу.
А якщо зараз розібратися, скільки повиростало будинків навколо Житомира приватних, а звідки пісок? От задати питання, Обербетон, де бере пісок?
Угу.
Ну, я розумію, всі поставлені в якусь позу незрозумілу, коли ти маєш працювати, але ти винен в тому, що ти працюєш.
Угу.
Законодавчу базу потрібно створювати.
Угу.
Я думаю, цим повинні займатися народні депутати, а не просто піаритися десь, роздавати, ходити гречку людям вже під наступні вибори.
Ага, ну от народний депутат там теж Розенблат, от він там зараз прокачує легалізацію видобутку бурштину. Власне, поки що про пісок ніхто не говорить, якби, та? Але от ми бачимо, що от середня ланка особливо, та, загнивша. І говорити, що за півтора року от ви не вважаєте, що так легко взяти і подолати от саме от цю корупцію на цих місцях. Ну як ви бачите це? Всіх посадить, пересадить, перестрілять. Це ж поступово.
Чи все-таки це імітація? Ну, от, я такі,
Це імітація діяльності. Імітація, знову ж таки, діяльності, тому що дуже багато...
Але звільняють уже, дивіться, скількох прокурорів звільняють, в той же міліції, як би там не було, от в Житомирській обласній міліції, все-таки громадськість впливає.
Скільки? Ні, порядок, я скажу, в міліції, порядок в міліції навівся. От нема вже, люди перестали боятися міліціонерів. І міліціонери, напевно, що добре пам'ятають, коли горіло УМВС.
Угу.
Я мені ще попередніх начальників казав, а чому у вас там є така фотогалерея? Чому ви не зробите фотогалерею, от згорівши УМВС, написати наслідки корупції УМВС.
Угу. Угу.
Люди ж палили не будівлю, люди палили, це було вираз ненависті до цієї структури.
Угу. Але...
На сьогоднішній день я особисто бачу, мені, знаєте, от сподобалася, наприклад, робота в ГАІ в нас. Я не знаю, може, ну, я розумію, що з мене там став публічною людиною, мене ніхто так якось, ну, минають. Ну, але я стараюся більш-менш притримуватися тих самих правил дорожнього руху, хоча їх теж нарушаю.
Угу.
Я не кажу, що є. Ну, там десь біля тої самої ОДА, там кругом знаки, але стоять машини. Ну, може, треба якось просто розібратися, створити людям умови, зробити якийсь той самий односторонній рух, зробити ця сторона паркується, ця сторона паркується по таким дням, ця по цим дням.
Угу. Угу.
Біля тої міської ради, вічно я ж туди втомився викликати ДАІ. По один час ганяли, ганяли, не було, зараз знову стоять ГАІ. А там, коли йдеш, там зразу створюється пробка.
Угу.
Ну, це треба про це думати.
То, можливо, поліцію вже нам треба чекати, нічого там не буде змін. Тому що довіра до міліції, до ГАІ, вона як була, так і є. Можливо, там не бояться їх просто після того, як спалили, але довіряти їм ніхто не довіряє.
Ну, треба, чиновники, Назар, повинні бути. Я не маю претензій до чиновників, хоча мої плакати там рясніють, там чиновник, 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 чиновник.
Угу. Але ж на них саме корупція. Да, у вас завжди так.
А чиновник – це є працівник, представник держави. Він повинен виконувати якісь функціональні свої обов'язки, щоб працював весь цей механізм державний.
Угу.
Але коли чиновнику повинні створити, знову ж таки, закон повинен бути для чиновника, той самий карний кодекс.
Угу.
Тому що людина, котра представляє державу, котра має владу в своїх руках і використовує владу для особистого збагачення, він що робить?
Так воно є, хіба ні?
Він компрометує державу, він компрометує президента, він компрометує країну на кінець.
Ну, це зрозуміло, так.
І для нього повинен бути спецзакон, але в нього повинна бути зарплата.
Угу.
Як з зарплатою, я не пам'ятаю, у Машковського, по-моєму, там в районі 5 тисяч зарплати, ну це ж сміх. Людина відповідає за всю область із зарплатою 5 тисяч гривень.
Угу.
Ну, є пенсіонери, там міліціонери, військові, у котрих зарплати там по кілька десятків тисяч.
Угу.
Чиновники там в нього заробляють більше. Ну як?
Угу.
Ну, зарплата, на мою думку, губернатора офіційно повинна бути порядка там 20 тисяч доларів.
Угу.
Мера міста, ну, порядка 10 тисяч доларів. Але шкуру з нього тоді буде за що дерти.
Угу.
Ти отримуєш гроші, бо ти несеш відповідальність за спокій і життя області, чи міста, чи села і так далі. Так зроблено в Німеччині.
Угу. Я зрозумів. Ну от на рівні, точніше на рівні, а можливо, от на фоні децентралізації так званої, от Майбутні ці теперішні вибори, які будуть, та, там через тиждень, коли стартує офіційна кампанія. Власне, як ви бачите, ну, от, яким чином можна тоді навести і ефективно навести порядок в сфері там діяльності чиновників, корупції, мінімізувати?
Закони під них треба створювати. Та як в Грузії закон.
Так і є закони, у нас найкращі закони, Конституція, їх просто не виконують.
Ні, в нас нема законів по чиновнику. Не може чиновник, мені шкода тих людей, знаєш, що звільняється.
Та як же не може? За кримінальну є кримінальна відповідальність і адміністративна відповідальність.
Ну, яка кримінальна відповідальність? Прокурора взяли з хабарями брилянти, мільйони, а він дав відкуп за те, що випустили його на свободу. Скільки мільйонів? 5? 6?
Ну, там скільки, да, ну, якась, ну, за нього заплатили його друзі, бізнесмени.
Скільки? Звідки в нього ці гроші? Хто заплатив? Ну, все, корупція, пряма корупція навіть в викупі. Він повинен сидіти, як це казав Жеглов, вор должен сидіти в тюрмі. Все.
Угу.
Друг він тобі, не друг, ну попався.
Ну, його ж не випустили, справу ж то не закрили.
Яка різниця?
Угу.
Це для народу показник. Люди перестають вірити владі.
Угу.
Люди, ну ви ж не вірите, а випустили, все втече. Мельник тоді з браслетом втік. Ніхто не вірить, ну не вірить ніхто, бо немає дій.
Угу. Угу. То як повернути довіру? Тільки законом?
Закривати треба. Петро Порошенко, він процитував, я не пам'ятаю кого, когось із сінгапурських провідників, економістів цього чуда.
Угу.
Він сказав, для того, щоб побороти корупцію, треба посадити двох своїх друзів.
Угу.
Вони будуть знати, за що вони сидять. І народ знає, за що вони сидять, але люди залишаться задоволені.
Угу.
Кого посадили? Ну, мені шкода, чесно, Петра Олексійовича.
Угу.
Він, ну, вгрузає, вгрузає, вгрузає. Напевно, через своє оточення. Він не може знати всіх подробиць. Ну, от, хто керує посадами у нас в Житомирській області? Через куди? Через Київ.
Угу.
Через кого? Ну, всі знають, через кого.
Угу. Через кого?
Нашого Геннадія Григоровича Зубка.
Ви кажете, всі знають? Угу.
Всі погодження йдуть туди. Ну як? Ну це ж неправильно. Погані, хороші, той самий Фокін, він теж проходив через Зубка.
Угу.
Мабуть, я стверджувати не буду.
Ну так, да, тому що фактів ж немає.
І коли людину виганяють раз, представник міністерства каже, більше цього не буде, і на другий день він заходить через двері в цивільному, вже там починає робити розбори, піднялися тоді, приїхали, викинули його звідти.
Угу.
Ну, і знову ж таки повтор іде.
Повтор чого не де? Вже ж немає, вже нормально, Рудик чи як.
Ні, ну правильно. Валерій Степанович призначений, знову ж таки, громадські слухання будуть. Знову громадськість збурилася. Тобто хтось протискує щось. Але Валерій Степанович, я, ну, спілкуюся з людиною, бачу, що людина, ну, в очі, коли спілкуєшся з людиною, дивишся людині в очі.
Угу. Угу.
Не видно. Я буду глибоко розчарований, якщо щось виявиться.
Ну, я розумію, да, але чи ви так хвалите міліцію, але насправді поки що ми ярих кримінальних справ так і не побачили, та?
Я не хвалю міліцію.
Проти колишніх керівників.
Я думаю, то Тоді, коли буде губернатор обраний, тоді, коли губернатор набере команду із місцевих людей,
Угу. Ні, ну ні, так МВС навіщо? Причому тут губернатор до працівників МВС, наприклад, місцевих чиновників.
а це його команда. Це його команда.
Ну, якби да, але він фактично не впливає, він не може впливати на дії прокуратури, МВС — це окремі структури. Там, міська рада.
Ні, я розумію. Ці люди, котрі вони страшно бояться громадських слухань.
Угу.
У нас був скандал із паном Михальцем, Держкомзем, так?
Угу. Ну, так.
Взяли його там на хабарі, не взяли його там на хабарі.
Угу.
Іде процес. Ну, були два там епізоди, один доказаний, один не доказаний.
Угу.
Думаю, що Володимиру Миколайовичу зараз не солодко з цим усім. Звільнений він з роботи, і починають, вже запустили слух, туди посадять Максима Глушаницю. Хто такий Глушаниця? Починають виясняти гвалт, поки ми сидимо там, кажуть, Глушаницю назначили. Знову люди зриваються, пішли туди, і знову почався цей рух.
Угу.
Мені на сьогоднішній день Лагута дав відповідь, що, по-перше, над призначенням цієї посади займається тільки Київ, має, знову ж таки Київ, але губернатор нікого не погоджував, бо згідно наказу президента повинні проходити громадські слухання.
Угу. Угу.
Для чого?
Ну, це.
Щоб уникати корупціонерів при владі. Знову ж таки, та сама начальник фінансового контролю, не пам'ятаю прізвище, вона не пройшла громадські слухання, весь зал був збурений проти неї.
Угу.
Ну, кілька там було людей її підтримували.
Угу.
І що вони роблять? Назначають їй ТВО. Ну, знайшли лазейку. ТВО можна назначати без громадських слухань. Ну, яка різниця?
Угу.
Люди її не сприйняли, ви її призначили.
Ну, ТВО вона не має тепер повних повноважень, але от ви не вважаєте, що так звані наші громадські всі активісти все рівно так чи інакше прив'язані до тих чи інших політиків уже?
Уже є, уже пересепарувалися.
Угу.
Тобто, вже хтось до когось працює.
То як ми можемо довіряти громадській, коли в основному громадські слухання ті самі всі активісти, які так чи інакше качають за те чи інше?
Ні, є люди, котрі от говорять правду, розумієте?
Угу.
Правда, чиновники дуже бояться правди.
Ну, правда, у кожного своя. Правда, це що, закон?
Ну, правда, істина одна, істина одна.
Ні, давайте скажемо про закон, по закону.
Але якщо я, наприклад, категорично проти, от мені там послухай, а ви знаєте, що він там робив? І кажу, а доказ є?
Угу.
Ну, дайте доказ, де він сидить в Бентлі, там, в дорогому автомобілі, де він живе в домі.
Угу.
Ну, де? Ні, ну, знаєте, між іншим, саме козирне джерело інформації в Житомирі, саме козирне, яке у нас?
Угу. Кажіть.
Мені люди сказали, люди говорят, я слышал.
Угу.
А, і ще, у меня есть люди.
Угу. Угу.
Ти йому даєш папір з печаттю, відповідь. Я не вірю, це все туфта. Мені люди сказали, і все.
Угу. Ну, є така справа.
Тобто все на рівні слухів.
Можливо, і так, да. Але з приводу міської ради, наприклад, та? Як там?
Так.
Як у вас зміни там? От ви вважаєте, от після останньої сесії, яка далі продовжиться, чи зможе кардинально вплинути ця міська рада і ще щось змінити, і теперішні керівники?
У цієї міської ради,
І що очікуєте від виборів взагалі? Відразу так вам наперед.
на мою думку, зараз буде проблема, як зайти в зиму.
Угу.
Оце головна в нас проблема, тому що там ще нічого цим, ніхто цим не займається.
Угу.
Ну, я скажу напряму, я симпатик, наприклад, Любові Володимирівни.
Угу.
Я це скривати не буду. Я цю людину знаю більше 20 років, сім'ю цю цілу знаю.
Угу.
Знаю цих людей, як вони працювали, добували. Вони, то, що вони мають, вони заробили, не будучи у владі.
Угу.
І коли там, знаєте, написали, якась передача була, не пам'ятаю, про втіхаря там знімали, я знаю, Любов Володимирівну, двір і так далі, і показали, що в неї прибуток за рік там аж 700 тисяч, так, по-моєму, чи 600 тисяч за рік.
Ну, вона один із найбагатших мерів виявилася.
Ну,
Хай навіть ВО.
ні, ну це ж сміх. Перебийте це на долар, і це вийде, ну, як для підприємця, це ж сума просто невелика.
Ну, це офіційно те, що є.
Ну так, офіційно.
А неофіційно, вважаючи на статки, я думаю, там більша сума.
Ну, ви бачите, що люди ходять в брилянтах, просто швиряються, їздять на супердорогих автомобілях.
Ну, не супер, але ж не бідні, не найбідніші.
Я знаю цю сім'ю як прості люди. Ні, ну чому в нас знову повертається цей більшовизм?
Ага.
Якщо бідний, то й хороший.
Ні-ні-ні, я ж не кажу, що це погано. Я кажу, ви кажете, що це невелика сума, я кажу, для пересічного житомирян це дуже велика сума.
Безумовно.
Навіть для простого бізнесмена маленького це теж великі гроші.
Але для підприємців у нас найбагатші. Да, на сьогоднішній день я теж маю там кілька видів підприємства, і вони працюють, ну зараз дуже-дуже-дуже важко, тому що люди вже економлять, їм не до розкоші, їм не до того самого ремонту своєї будівлі чи покупки там якихось делікатесів.
Угу. Угу.
Ну, люди виживають. На сьогоднішній день людям жити дуже важко.
Але явний конфлікт ми ж бачимо, це зрозуміло, що важко жити, тут ніколи в Україні легко не було жити, насправді. Але з приводу, ну, конфлікту першого заступника і Любові Цимбалюк. Вона блокує його ініціативи, він блокує і качає її. І які ваші прогнози все-таки на цю кампанію? Вона вже така брудна. І що думаєте, кому суждено мером бути? Чи ви не збираєтесь іти?
Я не оракул, ще не визначився.
Да? Угу. Але вже підтримуєте.
Ну, як я підтримую? Я підтримую, знаєте, як я людина така, от я можу правду сказати, от зараз ця газета Teletype Today, я навіть скажу, Люба Володимирівна, ну, ви не ображайтеся, якщо на вас вийде фельєтон, якщо десь почнете пороти щось.
Угу. Угу.
Ну, дайте мені якусь на неї інформацію.
Угу.
Хочу побачити, де що людина зробила погане.
Угу.
Просто для себе мені навіть цікаво.
Угу.
То, що там слухи, мене не цікаво, мені папір цікаво.
Угу.
По іншим кандидатам в мери, там, по іншим партіям, котрі там вже лежать стоси. Я вам скажу, коли от після...
Угу. Ну, газета не фінансується, вважаючи, що у вас був конфлікт з Рабіновичем, який представляє саме групу, та, першого заступника, власне, то коли саме на них там йде фільєтони, але то чи не фінансується це саме з кабінету мера ця газета?
Ну, не тільки на них.
Ні?
Ну, що ж, ну скільки коштує випустити газету зараз?
Ні, ну я, ну, все рівно.
Ну, порахуйте, наклад в 10 тисяч коштує...
Ні, ну газета, ви як, і випустити це одне, а що отримати зверху за те, що ти випустив цю газету і написав?
Я є... А що ж, де, ви там рекламу бачили якусь?
А наша реклама? Треба ж утопити свого цього конкурента? Ні?
Ні, я лише питаю.
Я розумію. Добре, там от в останньому номері, наприклад, пишеться про пана Поліщука.
Угу.
Звідки взялася ця людина взагалі у владі Житомирській? Хто знав цю людину?
Угу.
І коли пішла, от, ну, там є кримінал і так далі, і загинувша людина є з його вини, я не знаю, там навмисно, не навмисно, він виїхав на ту зустрічну полосу, був тверезий, не був тверезий, це вже слідство там доказує.
Слідство, так, хай воно.
Але це чомусь громадськість не знала до того часу, поки його не призначили. Це потім вилізло як шило з мішка.
Угу.
Ну як, чому? А є ж спецперевірки. Спецперевірки. Знову, чия це кандидатура? Пана Зубка. Є спецперевірка, людина має піти до такої посади, він керівник апарату.
Угу.
Вибачте, з нього сміється вся обласна рада, тому що такого керівника апарату ще не було. І коли ми організовували виїзди на кар'єри, ми його почали запрошувати. Він категорично відмовився, навіть на вказівку губернатора.
Угу.
Відмовився їхати туди. Чому? Ну, теж, напевно, він десь лобіював свій кар'єр, коли голосувала сесія про надання йому.
Угу. Ну, це лобіював, чи у вас є факти, що він його там лобіював?
Так на сесії ж проголосували за їхній кар'єр.
Да? А, ну окей.
Це все офіційно проголосовано. Тобто він ще до цього цим займався, він хоче відкрити офіційно, платити податки і так далі, тому подібне. Є там ще інші люди, котрі це хочуть, але коли чомусь цьому дали, тим не дають дозвола.
Угу.
І в цього стоїть, і в тих стоїть. А втрачає хто? Якщо я спілкувався з іншими підприємцями, прізвище не буду назвати, він каже, в мене стоїть, держава в рік втрачає порядка 220 мільйонів
Угу.
податків. Ну, як це зрозуміти? Що це є? Це не саботаж?
Угу. Угу. Ну, можна.
При Сталіну це назвали враги народу.
Да? Ну, там інших, там не тільки таких називали врагами, да, Бог з ним. А, слухайте, ну от.
Інші, я не говорю за цю команду, але Олександр Юхимович, чомусь вони настільки хворобливо реагують на критику, там же ніхто в газеті не лізе в приватне життя, в сімейне життя.
Да, кажіть. Угу. Угу.
Там торкається суто політичної діяльності, що робить людина.
Ну, хто ваша зараз команда там? Це ви, Шулер?
Ну, Шулер – це є головний редактор газети, я є співвласником газети. Є в нас 4-5 людей, котрі це пишуть. Ці люди не з Житомира, можуть бути не в Житомирі.
Угу. А яке відношення, пам'ятаєте, там, до Галагузи, до Олени Галагузи, журналістки Мельниченка? Там ви разом є на фотографії, де ви на громадській раді чи з приводу газети.
А, це було, Олена Галагуза очолює комісію, там щось по пресі.
Угу.
І просто ми тоді, після цього, коли Олександр Юхимович вчинив напад, я не скажу, навіть погром, Рабінович вчинив погром, це як з анекдота звучить.
Ну, через ту газету, тому пов'язали, що ви наче це ви спільна команда зараз по газеті, типу. Ні?
З Галагузою?
Да.
О Боже, я ще цього не чув.
Да. Ну, просто пишуть фейки от в Фейсбуці там, викладаючи це.
Ні. Ну, фейки. Ви ж самі кажете, що це фейки.
Фейк, ні. Ні, ну, але вони з фактами. Тобто є фотографія, саме Рабінович летів тоді, коли була ця зустріч, якби там, і вона писала.
Ні.
Ні?
Рабінович влетів в редакцію газети, не в редакцію, в типографію, комунальне підприємство обласної ради «Полісся», уже в кінці робочого дня.
А, в редакції. Ага. В типографії. Все зрозуміло. Угу. Бачите, скільки неясності.
Уже типографія йому, тобто, знову ж таки, що, ні, так це було, газета була віддрукована, забрата.
Угу.
Чомусь він, якби, я впевнений на 100%, якби він цю газету почитав, то він би цього не робив.
То через це ви принесли її на сесію, щоб він хоч побачив, да?
Да, ну подивіться, що тут, де тут висміюється Рабінович?
Ну і що ви як поспілкувалися з ним, він заспокоївся чи ще більше обурився?
Там ні, ми там розтягнули були плакати, де було звернення до пане президенте.
Угу.
Просимо заспокоїти вашого представника БПП, як там вони в телефоні сфотографувалися, щоб припинив чинити, щоб Рабінович перестав чинити погроми.
Ага.
А, щоб перестав погрожувати, припинив тиск на пресу.
Ага. Ага.
Перестав чинити погроми.
Ну як ви взагалі розрулили, чи теж буде суд?
Цю, коли ну, забрали, ми його повісили потім в коридорі, бо там була якась японська делегація, вирішили, ну, їм це не потрібно, щоб не подумали, що тут це от.
Угу.
Воно просто хтось потім підбіг, зірвав істерично і втік з цими плакатами.
Угу. Ну, їх там зняли, я бачив, я був на сесії, бо їх просто познімали, познімали і пішли.
Ну,
Не втікали, їх просто зняли, скрутили і пішли.
і скрутили тоді, коли я відійшов і Вітя.
Угу.
Просто скрутили, нерви не витримали. Чому Олександр Юхимович так на це бурно реагував? Хоча я, наприклад, коли по мені йшло аналогічне щось таке, просто висмоктане з пальця, що я антимайданівець, що я щось там продавав, купував, де, кому?
Ну. Угу.
Нема ні одної відповіді. Крикнули і втекли.
До речі, з приводу не то, що антимайданівці, а от коли збирався тоді Опоблок, там є фотографія, ви стоїте на зібранні, що ви там робили?
А де я стою?
М?
Де я стою?
Біля дверей стоїте там.
О, я стою біля дверей, добре, що хоч я не сидів в президії, написали.
Ні, я лише питаю, да.
Тоді ми чекали опозиційний блок, вони мали приїхати в Імперіал, центр.
Угу.
Ми прочекали там десь більше години на дворі, потім хтось, по-моєму, з самооборони сказав, що вони тут, ну, там їхні автобуси стояли для приманки, що вони поїхали туди. Всі їдемо в цей бізнес-центр, як він, на Путятинський.
Да-да, Путятинський.
Приїхали туди, не всі в свій автомобіль, там інші люди, вони там. Я приїхав саме перший туди. Ні, там вже стояла машина Арушаняна і там кількох автомайданівців.
Угу.
Вони сиділи на стоянці, стояли. Я приїхав і спокійно пішов до гори. Спокійно, там стояла охорона, каже, ви куди? Я кажу, тут буде зараз опозиційний блок, пан Бойко тут буде, хочете з ним зустрітися? Я хотів Бойку особисто задати кілька запитань по вишкам і так далі, тому подібне.
Угу.
Я спокійно зайшов в зал. Після цього опозиційники там побачив мене Андрій Дяченко, пані Леонченко мене побачили, вони зразу подумали, що зараз тут їм буде зроблено погром.
Угу.
Я сказав, я не буду верещати, скакати, я просто задам людині, можна кілька питань, спокійно, як людина, котра оце, от, щоб він мені відповів як громадянину України.
Угу.
Що він зробив для того, щоб цього не було, чи повернули гроші і так далі.
Після того, коли ззаду почувся шум, гам, люди, ну я чесно втомив вже ці крики і гами.
Угу.
Можна спокійно говорити і дуже важко причому придушувати, чим давити своїми емоціями.
Угу. Угу. Ну, ви теж часто так активно насправді, ні?
Я спокійно туди зайшов, вони якраз тоді зайшли ці, як їх, зайшов Бойко, зайшов Павленко, що мене дуже розсмішило, вони йшли кого вибрати.
Угу.
І тут, коли ззаду почався шум, гам, я думаю, ну, там сидів Сапіцький, пам'ятаю, і людей я побачив, що туди привезли просто людей з якихось села, ну, з районів, десь перелякані люди.
Угу. Ну, зрозуміло, вийшли.
Я просто звідти вийшов і все.
Тобто ви не маєте відношення до них.
Так. Ну
Ну, потім розкрутили в інтернеті, що.
це розкрутили знову ж таки, хто? Житомир.Інфо? Це той самий Сухомлин і Рабінович.
Ну, зараз, наприклад, там не зовсім.
Це їхній рупор.
Ми ж знаємо, що власник він більше самопомічі, чим.
Ну, я не знаю, це вникати не буду, тому що Житомир.Інфо ніколи навіть не питає. От я, журналіст, на мою думку, повинен взяти інформацію звідти, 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 дати людям, а люди самі зроблять оцінку.
Угу.
А в нас завжди підводять під свою думку.
Гаразд, ну у нас ще там от 2 хвилини. У вас ГО «Народний контроль», при цьому зараз вже партія «Народний теж контроль», та, є, яке розкручується.
Це громадський рух.
Громадський рух. Ну зараз вже це партія, якщо я знаю. Уже вони Ну, вони в будь-якому випадку йдуть на вибори, хай буде.
Хай буде.
От мені цікаво, ви як збираєтесь іти, там, не знаю, як ГО «Народний контроль», ніч не вирішили.
Я ще не вирішив.
І яким чином, ну, чи не буде це потім у вас конфлікт?
Я ще не вирішив.
Як буде ділити оцей «Народний контроль», «Народний контроль 2»?
Ну, я, Федірко, там хто? Раупов.
Угу.
Да, там Раупов є.
Угу.
І там, да, є.
Ну там багато ударівців колишніх, та.
Ну
Але вони всеукраїнсько зараз йдуть.
так це ж прекрасно. В Житомирі запитання.
Вони, да? Претензій не буде у вас до одного?
Ні, які б мене до них претензії? Вони почали знову ж таки, ну, мають собі люди.
Ну що?
Вони, виявляється, в них казали, ще раніше була створена ця, була передача, по-моєму, «Добродом народний контроль».
Да. Да.
Моя організація створена в квітні місяці.
Угу.
Чому я створив? Ну, я не знаю. Я колись йшов в депутати в районну раду.
Угу.
Там було, що буде створено народний контроль, буде робити то-то і то-то. Я так створив громадське.
Угу. Ти так і створили.
Да.
Ну, претензій у вас від того народного контролю до вас не було, що типу у вас назва.
Ні, абсолютно. Ні, вони десь там пробували щось там, ну, відчепилися, да.
І що, не вийшло? Відчепились?
Да.
Я зрозумів. Ну, гаразд. Ну що ж, час наш завершив. Дякую, Андрію, що ви прийшли. Андрій Федірко, голова ГО «Народний контроль». Ми говорили про діяльність, бездіяльність влади, про ситуацію суспільно, політичну, як все відбувається.
Дякую вам.
Плюс мені було багато деякі питання, щоб, можливо, розвіяти чи підтвердити там міфи.
Ну, я думаю, все просто. Питайте в того, про кого пишуть. Хоча би запитайте в нього, чи це правда, чи ні.
Угу. Угу.
Ніхто ж не питає.
Угу. Дякую вам, що прийшли. Наснаги вам. А вам, нагадаю, ви дивились «Післямову» на каналі СК1.
Взаємно.
Залишайтесь з нами, хай вам щастить.